Передаємо тобі слово.
Дякую, друзі, за насичені півтори години. І ми розпочинаємо нову інформаційну годину випуском новин. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Розпочався суд над депутаткою Дніпровської райради Герлівановою та екс-чиновницею Дніпровської міськради Білою. Вони незаконно перетнули кордон. В області триває акція до Дня довкілля. Більше важливої та актуальної інформації далі у випуску, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вночі агресор тричі обстрілював Нікопольщину. Артилерійським вогнем накривав сам Нікополь, Марганець і Червоногригорівську громаду. Зайнявся газогін, пошкоджені два приватні будинки, теплиця, понівечений пам'ятник, а ще лінії електропередач та стовп вуличного освітлення. Люди цілі. За уточненою інформацією, через падіння уламків збитої на Синельниківщині ракети понівечена приватна оселя. Ніхто не постраждав. Далі оперативна ситуація. Розпочалася 792-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 104 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 13 ракетних та 56 авіаційних ударів, здійснив 105 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Впродовж доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено керовану авіаційну ракету Х-59 та три розвідувальних безпілотники противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по району зосередження особового складу противника. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1040 окупантів, 13 танків та систему протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу майже 463 тисячі осіб, танків 7255, реактивних систем залпового вогню 1049, засобів протиповітряної оборони 772, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9449, крилатих ракет 2118.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо кримінальною хронікою. У Дніпрі відбувся розгляд справи щодо депутатки Дніпровської районної ради Ірини Герліванової, екс-директорки Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одарки Білої та інших осіб, яких підозрюють у незаконному перетині кордону України. Детальніше у наступному матеріалі.
Я, журналістка Маргарита Сопільняк, перебуваю у Бабушкінському районному суді міста Дніпропетровська. Сьогодні тут був розгляд справи номер 932 1391 24 стосовно незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Обвинувачені Біла Дар'я Олегівна, Биковська Олена Володимирівна, Герліванова Ірина Анатоліївна та Журова Тетяна Анатоліївна. Розгляд справи було перенесено через те, що одна з обвинувачених не з'явилася на засідання.
Ірина Герліванова, депутатка Дніпровської районної ради. Восени минулого року її було затримано за незаконний перетин кордону під час воєнного стану. Будучи депутаткою, вона не могла виїжджати за кордон. Втім, Одарка Біла, на той час директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради, та її заступниця Тетяна Журова організували для Ірини Герліванової незаконне турне. Підготували та підписали фіктивний наказ про відрядження депутатки в Польщу на конференцію. Завідувачка кафедри вищого навчального закладу Олена Биковська організувала підробне запрошення на конференцію. Того разу суд обрав для Ірини Герліванової запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Вочевидь, такий запобіжний захід не став перешкодою для скоєння кримінальних злочинів. А колишня чиновниця Одарка Біла, яка, за нашою інформацією, досі не може покинути службовий кабінет у приміщенні Дніпровської міської ради, відома серед мешканців Дніпра зйомками у музичних кліпах.
Знаю, рано зрання згаслі сподівання засвітять небо вдалині.
У Бабушкінському районному суді міста Дніпропетровська відбувся розгляд справи щодо незаконного переправлення Ірини Герліванової через державний кордон України. Наша знімальна група завітала на засідання, головуюча суддя Карягіна Наталія Олександрівна. Сторони відмовилися від відеофіксації судового засідання, коментуючи це розголошенням конфіденційної інформації.
Проте не слід забувати, що Ірина Герліванова, Одарка Біла та інші – це публічні посадові особи, тож повинні відповідати перед людьми та законом. Будемо і надалі вас інформувати щодо розвитку цієї справи. Нова депутатка Дніпровської районної ради вже є фігуранткою іншого кримінального провадження. Пригадаємо, наприкінці березня було викрито 7 посадовців одного з комунальних закладів Дніпровської міської ради, які заволоділи коштами на відпочинку дітей у безкоштовних літніх таборах. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру директорці та 6 посадовцям дитячо-юнацького центру «Штурм» Дніпровської міської ради у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненого організованою групою. За даними слідства, організатори, директорка дитячо-юнацького центру «Штурм» Ірина Герліванова та її заступниця, залучивши 5 підлеглих, розробили злочинний план заволодіння коштами на відпочинку дітей у літніх таборах. Вони відкрили на території центру та його філій по всьому місту літні табори для дітей. Ці послуги оцінювали від 1200 до 3200 гривень за зміну. Дані послуги повинні були бути безкоштовними, адже заклад є комунальним і фінансується за рахунок міської ради. Сплачені батьками кошти незаконно передавалися організаторці і розподілялися між членами групи. Так, за 3 місяці протиправної діяльності встановлено понад 500 000 гривень збитків територіальній громаді міста. За погодженням прокурора до суду було направлено клопотання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Вимагали хабарі з підлеглих. На Дніпропетровщині судитимуть екс-посадовицю Держпродспоживслужби. За даними слідства, у 2023 році обвинувачена налагодила корупційну схему з одержання хабарів від підлеглих працівників лабораторії ветеринарно-санітарної медицини міста Дніпра та області. Вона повідомила підлеглим, що відтепер всі будуть працювати над головною задачею – систематичним одержанням хабарів від продавців сільгосппродукції. Підлеглі посадовиці мали допускати до продажу на ринках Дніпропетровщини продукцію без проведення лабораторних досліджень, видаючи при цьому експертні висновки за гроші. Встановлено, що лише за 6 місяців минулого року підприємці передали членам групи хабарів на суму 3,5 мільйонів гривень. Під час санкцій придбання майна понад 14 мільйонів гривень. Земельну ділянку, елітний житловий будинок та автомобіль «Порше» він оформив на своїх тещу та тестя. Водночас декларація правоохоронця кардинально відрізняється від способу його життя. Йому повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.
Продала власного сина за 1 мільйон гривень. У Дніпрі на продажі дитини правоохоронці затримали його матір. Угоду 19-річна жінка запропонувала своїй знайомій, у якої не було власних дітей, та домовилась із нею про зустріч. Зловмисницю затримали під час отримання коштів. За її словами, вона не хотіла доглядати за сином, тому вирішила його позбутися. На отримані гроші планувала відкрити власний бізнес. Дитину передали ювенальним поліцейським. Зараз хлопчиком опікуються лікарі. З 1 квітня на водоймах області тривають обмеження рибальства через нерест. На Дніпропетровщині продовжує діяти заборона на вилов риби. Її тривалість залежатиме від водойми. У Кам'янському водосховищі заборона триватиме з 8 квітня по 16 червня, у Дніпровському – з 5 квітня по 13 червня, у всіх інших водосховищах із 1 квітня по 9 червня. Втім, заборона не вказівка для браконьєрів. Дніпропетровський рибоохоронний патруль проводить рейди та затримує численних порушників, які наносять величезні збитки рибному господарству регіону.
Дніпропетровський рибоохоронний патруль провів 325 рейдів. Затримали 177 порушників. Вони нанесли збитків рибному господарству на понад 4 мільйона гривень. Державні інспектори вилучили майже 1500 кілограм незаконно добутих водних біоресурсів та 281 одиницю заборонених знарядь лову. 36 справ направлено до судів для притягнення порушників до адміністративної відповідальності. 16 матеріалів передано до слідчих органів для відкриття кримінальних проваджень.
Продовжуємо інформаційний випуск. У квітні майже 3 тисячі криворіжців отримають виплати на суму понад 14 мільйонів гривень з міського бюджету. Матеріальну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень отримають 97 учасників бойових дій, які брали безпосередню участь у відсічі агресії Російської Федерації проти України. З початку року таку допомогу отримали вже 323 демобілізованих учасників бойових дій. Всього із початку 2024 року грошову допомогу від міста отримали майже 7,5 тисяч мешканців. На це спрямували більше 64 мільйонів гривень. В рамках Всеукраїнського дня довкілля висадили більше сотні різноманітних зелених насаджень на території Козацької церкви Пресвятої Покрови Православної церкви України. Акцію озеленення провели представники громадськості, волонтери та прихожани церкви.
Сьогодні громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» разом з громадською організацією «Бджола», нашими активістами доєдналися до озеленення цієї території.
З великим задоволенням приймаємо участь в цій акції. Висаджували дерева, висаджували спірею, кущі, які буде довго тривало цвісти, квітнуть.
Більше сотні всяких насаджень ми сьогодні посадили дуже швидко.
З Божою допомогою, з допомогою вас усіх. Дякую, Андрію Леонідовичу, що ви завжди відкликаєтесь, коли ми потребуємо вашої допомоги.
1 червня тут же буде розпочато будівництво храму, також всіх буде запрошено. Так, буде владика Сімеон приїде ще до нас.
Да, ну, тут постане справжня святиня, обитель Богородиці, і все це буде прикрашати, радувати, знаєте, не лише душу, але й око, що буде дарувати такий духовний затишок, аби Господь нас сподобав не лише справедливим миром, але миром через нашу перемогу.
На Дніпропетровщині проходить тиждень імунізації. Він про важливість щеплень, особливо дітей від інфекційних хвороб. До списку входять імунізації від туберкульозу, гепатиту Б, кору, паротиту, краснухи та дифтерії, а ще правця, кашлюку, поліомієліту та ХІБ-інфекції. Останнім часом зафіксовано зростання захворюваності на кашлюк і кір, тому дуже важливо своєчасно зробити імунізацію. Всі обов'язкові щеплення безоплатні.
Всі щеплення, які віднесені і затверджені в нас як обов'язкові нашим національним календарем, до цих щеплень ми отримуємо вакцину безкоштовно і в будь-який час, згідно свого віку, коли досягає дитина чи дорослий певного віку, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, з ким ви заключили декларацію на обслуговування, і отримати це щеплення. На сьогоднішній день ми забезпечені всіма вакцинами і проти дифтерії, і проти правця, і проти кору епідемічного паротиту, і проти туберкульозу. Тобто є всі вакцини в наших закладах охорони здоров'я.
Вулиця Матроська у Дніпрі стала своєрідним осередком затишку та краси. Місцева художниця Ольга Рекун перетворює сірі та сумні будівлі на яскраві та казкові. Сюди з'їжджаються люди, щоб побачити різноманіття витворів та зробити фото на згадку. Також майстриня дбає про сквер, який розташований поруч. З подробицями моя колега Маргарита Кузьменко.
Дитячий сквер, який знаходиться на перетині вулиць Матроської та Новокримської, бачив будівельні роботи тільки раз – за часів Радянського Союзу. З того моменту ніхто не піклувався про цей майданчик, а на місці, де гуляють діти, ми бачимо використані голки, шприци та пусті пляшки. Тож Ольга Рекун вирішила взяти це питання під особистий контроль.
Я вивішую об'яву, запрошую людей, небайдужі люди приходять, ми гребемо, копаємо, сажаємо квіти і таким чином ми хоч трошечки на власній ініціативі Ну, так сказати, підтримували цей скверик, щоб можна було хоч туди прийти і відпочити. Ну, ідуть роки, і все весь час тримати на ініціативі важко такий скверик, розумієте? Особливо після зими багато бруду, багато сміття. І оце зараз, ви знаєте, завдяки тому, що піднялась трава, і Бог послав оце одуванчики розцвіли, так воно під ним не видно, скільки там сміття. Ну вже сил немає нам самим займатися ним.
Ольга назвала сквер «Чижик». Власноруч тут створила мальовничий мурал. Сусіди висловлюють вдячність жінці та кажуть, що завдяки її зусиллям тепер можна гуляти у сквері з дітьми. Та все одно чекають, коли місцева влада тут проведе ремонтні роботи, оскільки тренажери, гойдалки та лавки в аварійному стані. Обабіч дороги величезна купа сміття, яку комунальники не прибирають місяцями.
Якби не Ольга Трофимівна, він вже давно завалився, нічого тут не робиться, ніхто нічого ніхто ні про що не дбає. Дивіться, порушилося все, дітям нема де гратися, скамейки розвалилися, ніхто нічого не робить.
З таким, як Ольга Трофімовна, стає світ краще. Встаєш зранку і тільки дивишся і радієш. Тому на це панно йдеш, дивишся, на ці ступеньки, коли душа дійсно розкривається. І коли бачиш оцей смітник, то хочеться допомогти. Допомагаємо, як можемо, і просимо нашої власті теж допомогти їй.
Ольга Трохимівна каже, що на реконструкцію цього сквера з міського бюджету виділили 600 тисяч гривень. Та жінка впевнена, що без розголосу цієї новини у медіа депутати розтягають ці гроші по власним кишеням.
Це не маленька сума для маленького скверика. І можна тут за ці кошти, боже мой, що зробити. Знаєте, є такі хитрі дяді, які потім їх розтягнуть по карманам, ці кошти. І не достануться вони ні дітям, ні цьому скверику. Тому запрошуйте телебачення, дати огласку, що ми тримаємо це питання на контролі. От. І, будь ласка, якщо виділили кошти, давайте їх освоювати саме по призначенню.
Хотим обратить внимание по поводу установки качелей, которые установлены очень высоко. У меня рост 1,70 м. Я на качелю, высокий человек, очень с трудом могу достать. Вот. С ростом 1,70 м.
Тож пані Ольга рішуче налаштована та вже створює ескізи, як має виглядати Чижик після осучаснення.
Оцю мусорку прибрати там, де мусорка, і оце, що болячки розповсюджувати. Де діти, це просто несумісні речі. Будемо добиватись це в першу чергу. Потім все, що тут, оці дорожки будуть викладені плиткою. Всі дорожки, де протоптані навіть людьми, ми прибирати не будемо, будуть викладені плитками. Пісочниці тут не буде, тому що багато сміття летить, і листя туди, і кішки, і собаки свою справу роблять. Ну і Є такі негідники, які навіть набили скла, принесли минулого року, що дві жінки 2 дні просівали той пісок. Ви розумієте, такі речі болісно говорить.
Також у подальшому тут встановлять камери відеоспостереження, замінять усі гойдалки та тренажери. Ольга Рекун готова діяти та вдосконалювати Чечелівський район заради безпеки дітей та спокою дорослих. А ми, в свою чергу, допоможемо висвітлювати перебіг робіт, щоб переконатися, що усі гроші спрямуються на необхідне. Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський. Спеціально для D1.
Юні театрали з Нікополя здобули два гран-прі на театральному фестивалі. В Івано-Франківську відбувся третій всеукраїнський фестиваль-конкурс «Галицькі фестини». Нікополь на ньому представляли вихованці зразкової театральної студії «Дебют» Арсеній Лебедєв та Захар Черников. Виступ хлопців на очному фестивалі-конкурсі гідно оцінило журі, а керівниця зразкової театральної студії «Дебют» Ірина Салінен була нагороджена подякою. Про спорт далі у випуску. Баскетбольний клуб «Дніпро» здобув впевнену перемогу в другому матчі фінальної серії Суперліги «Фавбет», перемігши у виїзному матчі БК «Рівне» з рахунком 71-50. Дніпро виграв фінальну серію з рахунком 2-0 та вдруге в історії став чемпіоном України. Приймайте наші вітання. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимося у подальших прямих ефірах на телеканалі D1. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 25 квітня. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 22 градусів тепла. Вітер південний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря від 14 до 23 градусів з позначкою плюс. Протягом усього дня у Марганці буде триматись хмарна погода, без опадів. Температура повітря від 13 до 23 градусів тепла.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода буде триматись до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 21 градусів тепла. Народний прогноз погоди. З цього дня стає значно тепліше. Земля прогрівається, сохне. Наші пращури спостерігали за вербою. Якщо вона до цього дня розпушилась, сильного холоду вже не буде. 25 квітня масово вилітають джмелі, літають бджоли, виходять із нір лисиці. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим. До зустрічі!